Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Тема сьогоднішнього уроку – правильні многокутники та їхні властивості. Ми з вами розглянемо на уроці теоретичний матеріал, виведемо формули для обчислення радіусів вписаного та описаного кола правильного многокутника і розв'яжемо декілька завдань середнього рівня складності. Тож, вперед! Многокутник називають правильним, якщо в нього всі сторони рівні та всі кути рівні. З деякими правильними многокутниками ви вже знайомі. Це рівносторонній трикутник, його ще називають правильний трикутник. Коли ми читаємо правильний трикутник, розуміємо, що у нього всі сторони рівні і всі кути рівні. Квадрат – це правильний чотирикутник. Знову ж таки, якщо в задачі дано правильний чотирикутник, відразу робимо висновок, що це квадрат. На рисунку зображено правильні п'ятикутник і восьмикутник. Ознайомимося з деякими властивостями, що притаманні всім правильним n-кутникам. Правильний многокутник є опуклим многокутником завжди. З доведення цієї теореми ви можете ознайомитися на сторінці 60-61. Це я залишаю на ваше самостійне відпрацювання для тих, хто працює на високому рівні. Кожний кут правильного n-кутника дорівнює 180 градусів помножене на n-2 ділене на n. Що таке n? Кількість сторін і, безумовно, кутів n-кутника. Справді, оскільки сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 градусів помножити на n-2, а всі кути рівні, то безумовно, що кожний з них дорівнює 180 градусів множене на n-2 ділене на n. У правильному трикутнику є точка, рівновіддалена від всіх його вершин і від усіх його сторін. Це точка перетину бісектрис правильного трикутника. Точці перетину діагоналей квадрата теж притаманна та аналогічна властивість. Те, що в будь-якому правильному многокутнику є точка, рівновіддалена від усіх його вершин, так і від усіх його сторін, підтверджує така теорема. Будь-який правильний многокутник є як вписаним у коло, так і описаним навколо кола, причому центри описаного та вписаного кіл збігаються. Точку, яка є центром описаного та вписаного кіл правильного многокутника, називають центром правильного многокутника.
На рисунку 3 зображено фрагмент правильного n-кутника з центром в точці О та стороною АБ, довжину якою позначимо за АН. Кут АОБ називають центральним кутом правильного многокутника. Зрозуміло, що цей кут дорівнює 360 градусів ділене на кількість сторін. Ну, це логічно. У рівнобедреному трикутнику АОБ проведемо висоту ОМ. Тоді кут АОМ дорівнює куту БОМ і дорівнює 180 градусів поділити на N. Зрозуміло, чому 180 градусів поділити на М? Тому що ОМ в рівнобедреному трикутнику буде як висотою, так і бісектрисою. Тобто 360 поділити на N весь кут АОБ, ОМ ділить його навпіл. АМ дорівнює МБ, ОМ – висота, бісектриса і медіана, і дорівнює сторона АБ навпіл, тобто АН ділене на 2. З трикутника ОМБ отримаємо, що ОБ, гіпотенуза прямокутному трикутнику, дорівнює МБ, протилежний катет, поділити на синус кута БОМ. Підставляємо замість МБ АН навпіл і отримуємо формулу для обчислення радіуса описаного кола навколо правильного многокутника. ОМ – це буде радіус вписаного кола навколо правильного n-кутника. Знайдемо його теж з прямокутного трикутника ОМБ. ОМ дорівнює протилежний катет поділити на тангенс кута БОМ. Підставляємо А навпіл і отримуємо формулу. Відрізки ОБ і ОМ, як я вже сказала, радіуси відповідно описаного та вписаного кіл правильного n-кутника. Якщо їхні довжини позначити ось такими буквами і відповідно записати формули, то ось вони перед вами на екрані.
Підставивши у ці формули замість n числа 3, 4, 6, отримаємо формули для знаходження радіусів описаного та вписаного кіл для правильних трикутника, чотирикутника і шестикутника. У трикутника кількість сторін 3, у чотирикутника 4, ну і зрозуміло. Безумовно, ви можете запам'ятати ці формули. Не знаю, вдасться вам так от детально їх вивчити. Я рекомендую запам'ятовувати логіку їх виведення і, можливо, ці формули, тому що вони є універсальними для кожного правильного n-кутника. Скільки б не було сторін, за цими формулами ви завжди знайдете радіус описаного і радіус вписаного кіл. Розглянемо задачу. Чи існує правильний многокутник, кут якого дорівнює 155 градусів? У разі ствердної відповіді вкажіть вид. Нехай n кількість сторін шуканого правильного многокутника. З одного боку сума його кутів дорівнює 180 градусів помножене на n-2, ми про це вже говорили, а з другого боку ця сума дорівнює 155 градусів помножене на кількість кутів, на n. Отже, склали рівність. Звідси знаходимо, що n дорівнює не цілому числу. Оскільки кількість сторін має бути натуральним числом, то такого правильного многокутника не існує. Якщо кут правильного многокутника дорівнює 177 градусів, аналогічно складаємо рівність і знаходимо, що n дорівнює 120. Тож такий многокутник існує. І у відповідь пишемо: перший не існує, а другий існує. Це 120-кутник. Розглянемо ще одну задачу. У коло вписано правильний трикутник зі стороною 18 см. Знайдіть сторону правильного шестикутника, описаного навколо цього кола. Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, це було показано в таблиці, дорівнює А корінь з 3 ділене на 3, де А – довжина сторони трикутника. Отже, підставляючи замість А 18, отримаємо радіус описаного кола навколо трикутника правильного 6 коренів з 3 см. За умовою радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, це те ж саме коло, дорівнює радіусу кола, описаного навколо правильного трикутника. Тобто Радіус вписаного в шестикутник дорівнює радіус, описаного навколо правильного трикутника. Оскільки по формулі радіус вписаного кола дорівнює сторона помножити на корінь з 3 ділене на 2, підставляючи, маємо сторону 12 см. Тут чиста арифметика. Ви прослухали теоретичний матеріал і в кінці є 11 запитань. Має сенс поставити відео на паузу, прочитавши питання і давши на них відповіді, осмислити все, що я для вас читала. Якщо вам важко відповідати на питання, ви можете звернутися або до підручника, або ще раз перегорнути відео, яке було по теоретичному матеріалу прочитане мною. Ну, а тепер переходимо до розв'язування вправ. Це вправи середнього рівня, легкі. Я рекомендую вам їх виконувати самостійно і потім звірятися з тим, що я вам буду говорити. Знайдіть кути правильного n-кутника, якщо n дорівнює 6. Формула для знаходження градусної міри кута правильного n-кутника у вас на екрані. І що нам залишається? Тільки підставити. В першому n дорівнює 6, значить кут буде дорівнювати 180 градусів помножити на 6 мінус 2 і поділити на 6. Після скорочення 180 ділимо на 6 – 30, 30 множимо на 4 – 120 градусів. Аналогічно в другому підставляємо 9. Кут альфа дев'ятикутника. До речі, тут пишуть позначення правильного n-кутника, шестикутник, дев'ятикутник. Підставляємо 180 градусів помножити на 9 мінус 2 і поділити на 9. 180 поділити на 9 буде 20, 20 помножити на 7 – 140 градусів. І третє, n-кутник дорівнює n дорівнює 15, тож кут 15-кутника правильного дорівнює 180 градусів помножити на 15 мінус 2 і поділити на 15.
180 ділимо на 15, це буде 12. І 12 множимо на 13. Пригадуємо арифметику. 2 × 3 – 6, 3 на 1 – 3, 2, 1. Додаємо 6, 5, 1. 156 градусів. До речі, корисно вже повторювати арифметику, тому що інколи буває тут велика проблема. Наступне завдання. Скільки сторін має правильний многокутник, кут якого дорівнює? Використовуємо ми ту ж саму формулу і знаходимо n, кількість сторін. Тож, зупиніть відео і відпрацюйте. Перше. Альфа n дорівнює 160 градусів. Тож, рівність 180 градусів помножити на n мінус 2 ділене на n дорівнює 160 градусів. Помножимо всю рівність на n, буде 180 градусів помножити на n мінус 2 дорівнює 160 градусів помножити на n. Розкриваємо дужки, 180 градусів помножене на n мінус 360 градусів. Переносимо справа наліво 160 градусів помножене на n. 180 мінус 160 – 20 градусів помножене на n, а мінус 360 переносимо направо. N знаходимо діленням 360 на 20. N дорівнює 18. Скільки сторін має многокутник? В першому відповідь 18. В другому аналогічно. Альфа n дорівнює 171 градус. Підставляємо. В чисельнику розкриваємо дужки, все по аналогії, і множимо на n. Обидві частини рівності. Віднімаючи 180 мінус 171, це буде 9 градусів помножене на n дорівнює 360. Тоді n дорівнює 360 поділити на 9 – 40. 40 сторін.
І я дуже сподіваюся, що наші з вами рішення сходяться. Чи існує правильний многокутник, кут якого дорівнює 140 градусів, 130 градусів? Розв'язуйте цю задачу аналогічно до попередньої, я не буду витрачати на це час. Ви підставляєте все так же, як і в попередньому завданні. Якщо n у вас натуральне число, такий правильний многокутник існує. Якщо n дробове, многокутник не існує. Зрозуміло? Наступне завдання. Прочитайте, застосуйте формулу і розв'яжіть задачу. Зупиняйте відео. Читаймо разом зі мною. Скільки сторін має правильний многокутник, якщо кут, суміжний з кутом многокутника, становить 1/9 кута многокутника? Ну, по-перше, я проілюструю цю задачу. Внутрішній кут многокутника альфа n і суміжний з ним. Так, зобразили. Далі, що ми знаємо про суміжні кути? Що їхня сума дорівнює 180 градусів. Тож, якщо ми внутрішній кут позначимо за х, тоді зовнішній буде 1/9 х, і в сумі сума суміжних кутів х плюс 1/9 х дорівнює 180 градусів. 1х – це 9 дев'ятих, плюс 1 дев'ята – 10 дев'ятих х дорівнює 180 градусів. Помножимо на обернений дріб 9 десятих. Тож виходить х дорівнює 180 поділити на 10 і помножити на 9. Проговорю свої міркування щодо арифметики. 180 поділили на 10 – 18. 18 – це 9 помножити на 2. 9 помножити на 9 буде 81. І 81 помножене на 2 буде 162 градуси. Ми знайшли альфа n.
Альфа n дорівнює 162 градуси. А нам потрібно знати, скільки сторін має правильний многокутник. Тоді ми також складаємо рівність 180 градусів на n-2 дорівнює 162 градуси помножене на n. Розкриваючи дужки, ми маємо 180 градусів на n-360 градусів. Переносимо 180 мінус 162, це буде 18 градусів на n дорівнює 360. N дорівнює 360 поділити на 18. 20 сторін. Так, перечитали ще раз питання, все добре, відповідь є, залишилося її написати. Відповідь. 20 сторін. Так, ну і що? Задача середнього рівня, і теж я маю сподіватися на те, що більшість із вас зуміли справитися з нею. Пригадали, що таке суміжні кути і властивість суміжних кутів, що вони в сумі дають 180 градусів, ввели невідому х, склали рівняння і застосували ось цю формулу. Вам вдома потрібно опрацювати теорію, формули вивчити, ну або вже кому дуже важко вивчаються, значить запишіть їх так, щоб вони були у вас завжди в доступі в той час, коли ми будемо працювати над цією темою для розв'язування задач. І три номери, подібні до тих, що ми розв'язували сьогодні разом з вами. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!